Святом вас. Сідайте, сідайте. Сідайте всі. Сьогоднішня неділя, вона називається неділя про митаря і фарисея. Адже сьогодні ми читали Євангеліє, там, де говорилося притча про блудного сина. Сьогодні неділя про блудного сина. Сьогодні ми читали цю притчу про блудного сина, і вона насправді дуже важлива. Вона важлива чим? Тим, що трішечки пояснює нам деякі прості важливі речі, про які ми забуваємо. Я не буду її пересказувати, цю притчу, тому що ми читали її сьогодні в Євангелії зрозумілою українською мовою, всі почули, всі знають, тому пересказувати її не буду. Так, буду торкатися окремих речей, на які треба звернути увагу. Ця притча про те, що ми насправді люди свого не маємо нічого. Нам іноді здається, що це наш світ, в якому ми живемо, це наше життя, яке в нас є. Там ті всі речі, ті всі блага, які в нас є, ми думаємо, це наше. Але насправді воно не наше. Ми в цьому світі нічого із небуття, із нічого нічого не зробили. Ми це все успадкували. А перше джерело, яке нам дало це все, є Бог. І тому все, що в нас є, це Боже, не наше, це Боже. І тому, звичайно, в нашій християнській традиції ми завжди вдячні Богу за всі-всі блага, які у нас є. І тому ми, наприклад, молимося перед початком їжі і після того, як ми покушали. Да, як розуміючи, що ця їжа, да, яку ми приготували, насправді нам Богом дана. Ми всього-навсього, да, якось там щось там. А без Бога цього в нас би не було. І про це нам, по-перше, треба пам'ятати. Бо коли ми це забуваємо, ми забуваємо Бога. І ми уходимо від Бога. І ця притча про блудного сина, да, вона про те, як люди запросто йдуть від Бога. Адже цей син, да, жив біля свого батька, і, по суті справи, батько йому все повинен був видавати, він давав все, він жив не своїми якимось багатством, не своїми якимись трудами навіть, а він жив, тому що ці блага, які в нього були, давав йому батько. Отак як нам Бог дає блага, і ми ними живемо. І цей син вдруг вирішив, а навіщо мені батько, я можу й сам прожити. І що він робить? Він каже, а дай мені часть моєї спадщини, яка мені положена. Ти ж обіцяв, ти ж там завіщання написав. Я хочу жити окремо, ти мені не потрібен, я в тобі не маю потреби. Ну що батько каже, ну що ж, бери своє, бери, будь ласка. Як потім в кінці притчі батько ж скаже, старшому сину: знаєш, ти ж знаєш, що все моє – це твоє. І младшому теж ж, напевно, те саме. Все моє – це твоє, бери. І цей младший син бере цей спадок і йде в страну далече. Тобто він уходить далеко-далеко від свого батька і живе своїм життям. Да, це теж образ, да, того, як ми, люди, коли забуваємо про Бога, живемо своїм життям. Живемо, живемо, да, от у нас там якось складається, а потім знаєте, що відбувається? А потім ми починаємо вмирати. І знаєте, слово смерть, на превеликий жаль, атеїсти дуже ісказили. Для багатьох невіруючих людей смерть – це мгновення. Тобто ти є, а потім раз і тебе не стало. Але в християнському розумінні смерть, вмирання – це поступовий процес. Тому що пам'ятаєте, коли Господь сказав Адаму і Єві, що якщо ви з'їжте цей заборонений плід, смертю помрете. Але ж ми знаємо, що коли Адам і Єва порушили заповідь, і коли вони втратили рай, вони ще прожили дуже довгий час. Адам прожив десь близько 900 років. Він не мгновенно, він вмирати почав, але смерть все одно дійшла до свого завершення. І от коли людина живе сама по собі, да, відбувається вмирання. Отак як цей блудний син. Він взяв те, що йому здавалося, повинно було бути в спадок. І він жив, цим користався, але воно все закінчилося. І там, знаєте, ще так підкреслюється, чому це все так швидко закінчилося? Тому що він змарнував це багатство з блудницями. Ці слова Господь не просто так використовує. Тому що, от якщо ми візьмемо Старий Заповіт, дуже часто пророки старозаповітні, облічаючи Ізраїль, який час від часу впадав в ідолопоклонство, оце впавшись в ідолопоклонство, пророки зрівняли з блудодіянням. Тобто, от ви зрадили Богу. Ви замість того, щоб служити Богу, пішли служити чужим богам. Ви зблудодіяли, духовно зблудодіяли. І Христос, да, в цій притчі використовує цей образ як блудодіяння, як зради. Тобто, замість того, щоб любити і почитати свого батька, який дав тобі все, ти пішов кудись і любив, і почитав щось інше, когось іншого, який врешті-решт, да, залишили тебе ні з чим.
Ось в тебе є батько, який дає тобі все. А от є ті мнімі друзі, які здаються друзями, коли в тебе є щось. Але коли вони в тебе обдеруть тебе до останньої нитки, тим друзям ти 300 лет не будеш нужен. І оце образ вмирання. Тобто, коли ми живемо без Бога, да, ми вмираємо. А що це означає? Ми втрачаємо сили. Не тільки тілесні, а найстрашніше, ми втрачаємо сили духовні. Ми втрачаємо сили духовні. Гріх бере над нами гору. І ми вже починаємо тоді служити не Богу, а гріху. Да, впадає в те саме ідолопоклонство, духовна блудодія. І врешті-решт, що потім? Да, потім з цим блудним сином що трапилось? Він дійшов до такої крайньої такої от убогості, що він був радий піти на поля пасти свиней. От для нас це здається, ну да, принизливо, але ж не так страшно. Для іудеїв це було дуже страшно. Тому що свині – це нечисті животні, які вважалися в ізраїльському народі, да, які от, ну, було не просто там пасти свиней – це край убогості, але й це край позору. Тобто ця людина, вона взагалі осквернена вся повністю. Тому що от євреї було так, якщо ти з'їси свинину, ти осквернений. Якщо ти навіть до свині торкнешся, да, ти все, ти осквернений, ти вже должен йти в Єрусалимський храм і принести очистительну жертву. І от він впав до таку низість, да, впав в таку убогість, що він хотів їсти ту їжу, яку їдять свині. Але й то йому не дозволяли цього. Да, це от є образ того вмирання, що ти залишаєшся ні з чим, і ти ніхто. І ми дивимося на наше життя, давайте глянемо чесно та на наше життя. Нам якийсь час здається, в мене є сили, в мене є молодість, в мене є гроші, в мене є діти, внуки, племянники, в мене є робота, на якій я працюю, в мене якийсь статус у суспільстві. Але знаєте, пройде дуже швидко це все. Це все дуже швидко пройде. Я буваю на всіх похоронах, да, коли хто помирає. Іноді буває таке, що от гукають на похорон, так приїжджаєш, і посеред двору стоїть гроб, де лежить бабушка чи дедушка, а біля гробу стоїть там двоє чи троє, іноді сусіди. А я такий задаюсь питанням, а де ж там діти, де ж внуки, де племянники? А нема. Нема. Ну, хтось відказався, да, з кимось посорилися. То думаю, а де ж директор того підприємства чи того На якого ти все своє життя пропрацював чи пропрацювала. От воно ж буває так, що людина працює десь там 20 років, 30, 40 років. Працює, працює, слухає там того директора. А потім і те, що робив ти ці роки, від нього нічого не залишилося. Ми це знаємо. Нам достатньо подивитися на ферму, що від них залишилося. Точніше, що від них не залишилося, взагалі нічого. А люди там працювали. Люди там здоров'я клали. І що від нього залишилося, від тої ферми? Що залишилося від того здоров'я? Як мені іноді жалуються, кажу: от батька, в молодості себе не жаліли. Оце йшли на ферму, руки обривали, таскаючи ці відра, ноги оббивали, ходячи там за 10 кілометрів кожного дня. А на старость все. На старость і руки не роблять, і ноги не ходять. І що, прийде той директор, який був там директором той ферми, і пожаліє? Дасть нові руки, дасть нові ноги? Ні. Тому що той директор теж в землю пішов. Все в землю піде. А люди ж надіються на це. Що ні, я от понадіюсь, не понадіюсь, понадіюсь, і в мене все це буде. Не буде. Без Бога неминуче вмирання. І от ми бачимо, що цей блудний син, да, от пройшов цей шлях. І потім, знаєте, оця притча, да, це розповідь насправді про те, що буває дуже рідко. В основному блудні синов'я, вони закінчують чим? Тим, що вони помирають біля тих свиней. Їх біля тих свиней закапують. Та, тобто не розкаявшись, не зрозумівши, в чому причина твого горя. Просто, да, от, із ропотом на батька. Адже, знову таки, багато блудних синів, вони ропщуть на свого батька. А де ж мій батько? Він що, про мене забув? Він що, про мене? Мене що, батька нема? У мене ж батько є. Що він до мене не прийде? Що він мене не спасе? Що він мене не накормить? Що не одіне? Який поганий батько? Да і в той же самий час забув же ж ти, блудний син, що ти ж сам сказав: а дай мені моє, і я піду від тебе. Для нас це, знаєте, не сильно страшно. Ми привикли до того, що діти не поважають своїх батьків. А в той час, коли діти йшли від своїх батьків, отак, зі скандалом, це означало те, що цей син казав: знаєш, отче, ти для мене помер. Тебе для мене вже не існує. І тому я беру цей спадок, який повинен був бути мій після твоєї смерті. Я зараз беру його і йду куди хочу, ти для мене нічого не значиш. І багато блудних синів вмирають з ропотом на цього батька, від якого відвернувся. А оцей, про якого в притчі сказано, він поступає мудро. Він поступає мудро.
Він розуміє, да, я отут в такому положенні, бо я сам виноватий. Я тут в такому положенні, бо забув про свого батька. Я сам винуватий, горе мені. І що ми далі бачимо? Він думає, піду я до свого батька і попросюсь бути хоча б і в числі його працівників. Бо працівники мають надмір хліба, а я тут голодаю. І він іде, оборваний, грязний, ні з чим абсолютно. І він іде оцим позорним шляхом. Та здавалося позорним шляхом. Але це шлях покаяння. І потім що відбувається? Батько здалека побачив, що це син іде, він прощає все, він все забуває, вибігає йому назустріч, обнімає його, цілує, наказує дати нову одежу, нову обув, перстень на руку, прощає його. І навіть не дає можливості договорити цьому блудному сину ці покаянні слова. Ви ж пам'ятаєте, що блудний син думає, от я прийду і скажу йому, згрішив я проти неба і проти тебе, прости мене, прийми мене хоча б як одного з наймитів твоїх. А батько не дає йому можливості цього договорити. Бо возрадувався, що вернувся цей, хто був втрачений. Батько радіє, бо той, хто був мертвий, ожив, хто був втрачений, той знайшовся. І от цей образ покаяння, він для нас дуже важливий. Бо ми так само повинні прийти до Бога. Не так, як зазвичай у нас буває. Там ропщимо на Бога: Господи, ти должен, ти должен, ти должен. А якщо ти не робиш те, що я хочу, все, значить, ти якийсь несправедливий Бог. Чи як буває, часто приходять люди, як в церкву, да, з претензією. Так, мені тут обязані допомогти. Помагаємо. Але потім ці люди беруть свої і уходять. І слід простив. Як часто таке бувало, що приходили, батюшка, батюшка, там поможи, там, дзвонять мені, там, ночі дзвонять, батюшка, там в реанімації, пожалуйста, помоліться, помоліться. Да. І потім, коли все проходить, навіть не здоровкаються. Даже не здоровкаються. Да? От як проїжджаю машини, там дивлюсь, біля магазину стоять, балакають, так подивилися, батюшка проїхав. Даже головою не махнули. І от таке часто густо буває, що прийшли, взяли своє і ушли. А іноді прийшли, щось взяли, а їм цього недостатньо. Ще ропщуть, не та церква. Мало дали, мало дали. А що нам мало дали? Що там більше дають, а тут менше дають. Да, от представте, якби з таким настроєм прийшов би цей блудний син до батька.
З претензією такою, да? Ну хорошо, батько пожалів би його, дав би йому знову там якусь одежу, якісь гроші. Так цей блудний син на слідуючий би день опять пішов би до своїх свиней. І це було безконечно. Ну, ми бачимо це в нашому світі так. Саме тому, коли ми приходимо в церкву, коли ми приступаємо до таїнств церковних, до таїнства сповіді, до таїнства причастя, ми повинні розуміти свій статус, своє положення. Ми блудні сини й дочеря, які більшість свого життя потратили не на те, що треба, які більшість свого життя забували про те, що Бог є, які більшість свого життя прожили так, як будто б Бога немає. І коли кажуть, в чому мені кається перед Богом? В чому кається? В твоїй байдужості. Тим, що ти прожив своє життя просто так, да, знаючи, десь Бог є. Це блудний син також знав, десь мене батько там є, десь він є. Він вірив, що батько в нього є. Але його життя було дуже далеким від батька. Так само і ми більшість свого життя прожили так, як будто би Бога нема. Вірячи в нього, звичайно ж, але не живучи по його заповідям, не живучи біля нього, не живучи ним. І коли ми приходимо в церкву, ми сюди повинні приходити не з претензією, не з требуванням, а як оцей блудний син. Боже, згрішив я перед тобою, прости. Недостойний я зватися сином чи дочкою твоєю. Прийми мене до себе. Як один батько старенький казав, такі дуже прості слова. Він казав, от я от скоро помру, я Бога зараз прошу тільки одне, щоб він мене хоча б чуть-чуть в рай пустив, хоча б там з краєчку, хоча б десь там при вході. Мені багато не треба, хоча б чуть-чуть бачить Бога. Чуть-чуть, капелечку, бо я грішний, недостойний. Але, на жаль, да, більшість людей от так не думають. Тут я, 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 я. А що Бог мені не то, що Бог мені не сьо, а що Бог там не то. І от цей образ покаяння, він дуже важливий для нас. Тому що якщо ми не покаємося, так як покаявся блудний син, ми не наслідуємо Царство Небесне. Перед цим, да, ми минулого тижня читали Євангеліє, там, де була притча про митаря і фарисея, там також образ покаяння. Тому якщо ми не покаємося перед Богом, як покаявся оцей митар, який бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного, ми можемо не наслідувати Царство Небесне. Тому що якщо ми не покаємося, коли ми станемо перед Богом в Царстві Небесному, виправдань не буде. Ми один перед одним можемо виправдатися всяким різним. Не ми такі, життя таке. На роботі дуже заморююсь, дома нерви домашні там тріпають, там ще якісь обставини, сусіди не такі. Ну, там не будуть уже, там все буде зовсім інакше. І там не виправдаєшся. Там не виправдаєшся. Тому що там все відкриється. І там виявиться, що людина не то, що на роботі заморювалася, чи там вдома нерви тріпали, а просто людина не сильно Бога й любила. Там, може, вірила, але любові не було. А той, хто не возлюбить Бога, той Царство Боже не наслідує. Кожного з нас є своя боль і своя печаль. Коли там кажуть, от віруючі, вони ходять в церкву, то що їм делать нечего. От у них в житті так все хорошо, то вони ходять. Мені казали. Я не видумую. І не один раз мені так казали. Батюшка, у вас так все хорошо, то ви і служите, служите. Я так стою, думаю, ну. Ваші слова та й до Бога. Так, ну, ми ж насправді, знаєте, ми багато про що не ділимося один з одним, бо от якось ми так живемо в такому дерев'яному суспільстві, що ми боїмося щось комусь відкрити, тому що коли ти скажеш щось, де гарантія, що це не понесуть по селу, а потім перебрешуть. Це я знаю по собі. Я знаю по собі. Про мене такі сказки розказували і розказують. В особливості зараз, коли по телевізору там таке говорять, всяке разне. Тому нам важливо зрозуміти, що да, ми приходимо сюди не то, що у нас все хорошо. Не то, що у нас, і не то, що у нас плохо. Ви знаєте, там не можете определитися. Кажуть, от ви в церкву ходите, бо у вас плохо. От ви там, як опіум для народу, так, обезболивающее. Ходите, бо вам плохо. От ви там шукаєте промінь надії. А інші кажуть, от їм нечего делать, от вони ходять. Чого ти туди йдеш в церкву? Тебе що, на городі весь бур'ян уже вирвано? Да. От не можуть определитися, чи сильно хорошо в церкву йдуть, чи сильно плохо в церкву йдуть. Ні, ми в церкву йдемо, тому що ми без Бога не можемо. Ми без Бога вмремо. Ми без Бога не воскреснемо воскресінням життя. Без Бога ми ніщо. Так як оці сини без свого батька. Пам'ятаючи це, подумаємо про цю важливу істину, да, на цьому тижні, підготовчому тижні до Великого посту. Тому що знову-таки, що притча про митаря і фарисея, що притча про блудного сина, це є смислова підготовка до Великого посту. Це нам підказує, що ми в Великий піст повинні думати і що ми в Великий піст повинні намагатися зробити. Щоб коли настане свято Пасха, да, ми зустріли це свято з великою радістю і з правильним розумінням, хто ми є, а хто є Бог.
Будьте як діти, сказав Господь. А що це значить? А це значить не глупость дітську. Іноді думають, як діти, як діти. Ну, діти ж баловані, вони ж нічого не знають, нічого не то. Ні, у дітей є дуже важлива така чеснота, яку ми втрачаємо, на жаль. Діти без мами не можуть. От попробуй мале дитя, дали, відірви від мами, десь там посеред вулиці постав, там буде крик на всю вулицю: де моя мама? Будьте як діти, це повинно у нас бути таке, що ми без Бога. Нічого. Де мій Бог? Я хочу бути біля Бога. Як ото діти іноді за юбку мамку візьмуть з краєчку та йдуть. Хоча б за юбку, хоча б за краєк юбки подержатися. Отак само і Бог для нас повинен бути. Навіть ще ближче, ніж мама. Пам'ятаємо це і каємося в своїх гріхах, поки ще ми можемо, поки ще не померли біля цих самих свиней. Ну, свині – це образ гріха. Знову таки, свині – це образ гріха. Є тлумачення церкви стосовно, що це означає. Це гріхи. Свині – це гріхи. Тому люди, да, от блудний син пасе свиней, це означає, що цей блудний син служить цим свиням, да, в даному смислі в нравственному, це що людина служить своїм гріхам. Треба гріхи залишити і піти до батька з покаянням і вірою. І Бог Отець прийме каючихся грішників. Амінь.